Вітаю вас на каналі П'ю перший. Сьогодні десяте грудня та я знаходжусь на львівській броварні «Burgomistr». І я приїхав сюди не дарма, бо сьогодні тут відбувається велика колаборація українських домашніх пивоварень. Великі колаби не часте явище в пивоварінні, тому сьогоднішню подію без сумніву можна назвати гучною, а особливо в контексті українського пивоваріння. До варки цього пива долучилося більше п'ятнадцяти маленьких проєктів, а ініціатором даної події виступив Артем Красильников, головний пивовар та технолог броварні «Burgomistr». В цьому відео розберемось, хто такі домашники, як взагалі народилась ідея спільної варки пива, яке пиво ми будемо варити, та розкажемо про благодійну складову цього пива. Перед тим я, звісно, хочу згадати всі проєкти, які долучились до цієї колаборації. Це Bobr Brew, Busy Bee, Comma Brew, Fajrant, FatFox, First Actors Brewery, Hoppy Roger, M O B Brew, Mumkin Brewery, O²xygen, ParTer, P Z D K, Silver Spoon, Solodok, Teréna Térena, Two Bee, VIT Brewery, Бабаївська крафтярня та пивовари Андрій Шабала та Віктор Юхно. Домашні пивовари, вони ж домашники, це люди, які варять пиво вдома на невеликому обладнанні, переважно для власних потреб. А коли вариш для себе, то безумовно на першому місці стоїть якість. Крім того, домашнє пивоваріння – це про ентузіазм, експерименти, вдосконалення та прагнення до нового. І велика перевага домашнього пивоваріння – це об'єми. Невеликі партії дозволяють сфокусуватись на експериментах та знизити фінансові ризики. А про інші переваги і, можливо, недоліки домашнього пивоваріння я спитаю у домашнього пивовара Ігора з пивоварні ParTer Бір. Ігор, можеш, будь ласка, розказати про переваги та, можливо, недоліки, якщо такі є, саме домашнього пивоваріння?
Ну, е, основне, як для мене, це для мене це хобі. Е, ми цим не заробляємо, ніколи не будемо заробляти, я думаю. Е, і тому, по-перше, коли це твоє хобі, ти не рахуєш гроші, ти не рахуєш собі вартість, ти робиш це в своє задоволення, ти, ну, займаєшся, ну, творчістю, наскільки, наскільки можливо це, це назвати творчістю, тому що, звісно, е, домашні пивовари, про себе скажу, це все ж таки, ну, якоюсь мірою дилетанти, у нас немає освіти. Це просто хобі, тому для мене, для мене це хобі і експерименти.
Але, знову ж таки, це хобі, експерименти. І, тим не менш, я так розумію, що домашнє пивоваріння – це все одно на якийсь момент про вдосконалення.
Так.
Ти зварив, якби, це, як на мене, це якась дробина, де ти поступово спочатку ти зварив своє перше пиво, і коли ти там вже на якомусь там два-три роки, це пиво буде колосально відрізнятися.
Так, звісно, звісно.
Я так розумію, що важлива складова тут і експерименти, і те, що якби це вдосконалює.
Так, так і є, так і є, так і є. Розвиток, так. Але тут така штука, що, ну, ніколи не буваєш, як і в основній роботі, дуже рідко буваєш задоволений собою. І тому, незважаючи на те, що я розумію, що, от, наприклад, свіжі варки, вони відрізняються в кращу сторону від того, що було там три-чотири роки тому.
Але на той момент був один рівень, яким ти не був задоволений. Зараз ти трошки виріс, але ти все одно цим рівнем не задоволений, і того самого вдосконалення ти прагнеш завжди.
А чи є ну, дійсно якісь недоліки? От може подумаєш, якісь от недоліки в домашньому пивоварінні?
Ну, перший, о, перше основне — це те, що ти не можеш контролювати температуру бродіння.
Чим воно
Для мене, для мене оце. Тобто ти маєш підлаштовуватись під ту температуру, яка є на даний момент в твоїй квартирі, бо бродить воно при кімнатній температурі. І, і навіть під нею ти не завжди можеш підлаштуватися, бо сьогодні одна температура, завтра інша, сьогодні вимкнули опалення, завтра вимкнули. Е, влітку буває вдруг спека, через два дні пішов дощ.
дуже незалежний факт?
Так, так. І проблема ж не в тому, що ти не можеш його контролювати, а що вона скаче температуру, тому це, це в принципі, основне.
А чи є проблеми, наприклад, можливо, з сировиною? Бо я знаю, що багато там виробництв продають, там, наприклад, солод там, від п'ятдесяти кілограм, чи там, може, там хміль від кілограма.
Угу.
Є така проблема чи нема?
Е, ну, скажімо так, купити...
Чи це скоріше складнощі, ніж проблеми?
Це, це скоріше, знову ж таки, про економію. Бо е, ти не, ну, звісно, якщо ти береш солод мішком, то він буде дешевше, ніж ти візьмеш п'ять кілограм. Ну, по собівартість кілограма виходить. Так само, як хміль. Тобто можна купити все, що завгодно, починаючи там від півкіло. Але ціна буде інша. Тобто, а проблем, саме проблем, що щось дістати, немає зараз.
Коротше, як ми зрозуміли, що домашнє пивоваріння, воно має суцільні переваги і якихось глобальних недоліків в ньому немає, правильно?
Так, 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 так. Це цікаво.
Супер.
Це для мене це просто цікаво.
Дуже дякую за відповідь.
Взаємно.
Як я вже згадував, ініціатором колаборації є Артем Красильников, який працює на цьому виробництві та вариться на цьому обладнанні. Тому, власне, час задати пару запитань і до Артема. Артем, що тебе підштовхнуло на ідею з такою цікавою колабою?
До цієї колаби мене підштовхнули дві речі. Перша – це війна в нашій країні і ідея того, що всім треба об'єднуватися, що всім треба об'єднуватися для перемоги. І друге – це розуміння того, що домашники – це рушій крафт, крафтового пива як історично, так і в Україні. Тобто домашники – це ті люди, які несамовито експериментують, втілюють будь-які свої ідеї в цьому пиві. І я вирішив, що треба об'єднувати ці дві речі, запросити домашників до такої великої колабораційної варки, яка буде, фінанси з якої будуть йти на донати на З С У.
Е, скажи, чи задоволений ти кількістю людей, які відгукнулись, які підтримали цю ідею та які приїхали і долучились до цього проєкту? Бо, наскільки я підрахував, а я, мабуть, перша людина, яка їх почав підраховувати, зараз там близько вісімнадцяти, мабуть, людей, які дотичні вже до цієї справи.
З самого початку, ну, по-перше, хочу сказати, що в ідеалі, звісно, щоб доєдналися всі домашники України, щоб ми зварили одну велику домашню варку, але це в ідеалі, це фантастика. І З самого початку в плані було е, кількість від двадцяти до тридцяти. Тобто так як в нас варка йде дві-три тонни, тобто я хотів зробити від двадцяти учасників до тридцяти учасників. Більше добре, може, могли там другу варку зробити. Доєдналося трошки менше заплановано, але ці, в цілому я задоволений кількістю, я не задоволений тим, що не всі зараз мають змогу приїхати.
Ну,
До, хочеться з усіма познайомитися особисто, поспілкуватися, прослідкувати шлях кожного пивовара до домашніх варок. Але наразі це не всім доступно, тому, в принципі, що маємо, те маємо.
ну, як на мене, це досить амбітна кількість. Я думав, що Артем там скаже, що він розраховував ну, на десять проєктів, ти кажеш двадцять-тридцять, але бачиш, в цілому ми майже досягли цієї мети. І тут витікає наступне запитання, яке я планував задати. Скажи, це якийсь е, такий разовий івент, якась разова подія, чи в це закладається якась така ідея, може, щоб це робилось там щорічно або там з якимсь певним періодом? Є в цьому якась така от складова регулярності, скажімо так?
В мене є амбіції, бажання робити цю варку домашників кожен рік. І я сподіваюся, що наступного року вже буде благодійність йти не для нашої перемоги, бо перемогу вже буде досягнено, а на щось більш життєве для, там, можливо, комусь купити обладнання, комусь допомогти з рецептом, комусь.
Те, що було якби до, до повномасштабки.
Так, те, що було до повномасштабного вторгнення. Я хочу робити це кожен рік.
Ага. Окей, дуже цікаво, дуже дякую, що відповів. І в кінці давай ти спробуєш, можливо, якщо ти плануєш наступну варку, скажи, будь ласка, моїм глядачам, яку кількість людей ти очікуєш побачити на наступний рік. Після того, як ця подія буде, мабуть, набуде певного розголосу, що хтось теж може зацікавитися. Скажи, от твої очікування, скільки ти хочеш тепер побачити людей на наступній варці.
Ну, е, я очікую тоді подвоєння, в, в, ну, подвоєння кількості людей. Тобто, якщо зараз вісімнадцять, то давайте орієнтуватися на тридцять п'ять тридцять шість.
Ага, окей, все. Дуже дякую за питання, пішли далі варити з тобою пиво.
Дякую тобі.
Як я вже згадував, в це пиво була закладена певна благодійність, і вона полягає в тому, що це пиво вариться великою кількістю пивоварень, всі ми скидались своїми грошима для того, щоб зварити. І потім, в залежності від того, хто скільки грошей вкинув в цю варку, він отримує певну кількість літрів. І ми між собою домовилися, що незалежно від того, хто скільки літрів отримає, половину від того, що людина отримає, вона має задонатити, точніше направити на благодійність. Наприклад, в моєму контексті я з цієї варки отримаю шістдесят літрів. І тридцять літрів з них я буду прям зобов'язаний, скажімо так, відправити на благодійність. Але в моєму контексті я хочу всі шістдесят літрів направити на потреби Зе Ес У, тобто це пиво буде продаватись за донати, або будуть якісь певні розіграші. І основна ідея якраз полягає в тому, що виходить половина цієї варки, вона піде на допомогу Збройним силам України.
На мою особисту думку, найскладніший етап в колаборації, коли задіяно так багато осіб, це все ж таки домовитись про стиль, про складники та про технічну складову варки пива. В нашому випадку основними варіантами були американський барлівайн та балтійський портер. І ми зупинились саме на першому варіанті, тому ми плануємо зварити барлівайн міцністю десять відсотків. Там, звісно, як піде, може це буде дев'ять, може буде це одинадцять відсотків, але ми цілимося саме в десять відсотків міцності. І крім того, він ще буде додатково охмелений новозеландськими хмелями, такими як Нектарон та Pacific Gem. Крім того, в цій варці ще використовувався хміль Чинук, який буде йти на гіркоту. І в цілому в це пиво буде задаватись тридцять кілограмів хмелю на дві тонни пива. Погодьтесь, це немало. Орієнтовно реліз цієї колаборації планується на кінець лютого, тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити цю новину.